Вони усміхаються, радіють та чекають на довгу мандрівку. Дітлахи із Києва та Полтави відправляються на відпочинок до Угорщини.
Казали, що буде дуже цікаво, що не буде вільного часу, завжди він буде розписаний. Буде, напевно, цікаво.
Знайду нових друзів, подивлюсь ну, нові місця, відкрию для себе щось нове, ну, віддихну, пограю в якісь ігри з новими друзями.
Емоції в мене дуже довольні, тому що мама і папа будуть мною гордитися.
Діти Михайла не на словах знають, що таке, коли батько на війні, адже він сам добровільно пішов захищати країну. Сьогодні на відпочинок привіз свою восьмирічну донечку та дітей-побратимів. Каже, дуже добре, що такі програми є, де дітки можуть відпочивати та відволікатись від буденності.
Хотілося, щоб наші діти відпочивали в той час, коли ми захищаємо наші рубежі.
Цього року Угорщина прийме на відпочинок 600 дітей з України, а також візьме на себе усі витрати. Готові прийняти на відпочинок дітлахів й інші країни, такі як Болгарія, Румунія, Австрія та країни Прибалтики. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.